Будете багато часу вдома проводити, можливо, якась ситуація, можливо, це зв'язано з домом. Можливо, не зможете, не зможете бути вдома, ви не зможете тут приїхати туди. Або ви просто з якоїсь ситуації зайдете в тупік. Вам, ви щось будете, розбите серце у вас буде, ви, вас щось буде не задовольняти. Ви не будете довольні результатом, у вас будуть якісь ілюзії. У вас є вибір, і ви що, і що ви щось можете змінити. Ви мастер свого діла. От якою би справою ви не займалися, ви такий е, досвідчений, ви багато знаєте і розбираєтеся. Кохання, тельці, листопад. Кохання, тельці, листопад. Ви будете, ви хотітимете щось змінити. Ситуація з вашим начальником на роботі, начальником вашої коханої людини. Він дуже від нього залежить, і ви хотітимете, щоб були якісь зміни в цій ситуації. Зміни відбудуться, зміни відбудуться. Можливо, ви отримаєте якусь пропозицію заключення документів, можливо, пропозицію отримуєте. Можливо, ваша втора половинка на фронті знаходиться, і він хоче приїхати додому. Дивіться, він зможе приїхати додому, якщо ви цього дуже хотіли, але це буде тяжко, за це прийдеться поборотися. Робота, тельці, листопад. В роботі буде рух. Можливо, якісь заграничні партнери появляться, або робота на інші країни. Можливо, ви викладаєте якусь мову, іностранні, в інших країнах люди знаходяться. У вас буде багато клієнтів, багато заробітку, і ви будете багато думати, ви будете, вам буде подобатись ваша робота. Ви будете отримувати по заслугам. Як ви попрацювали, так і отримуєте. Ви будете або багато працювати з документами, або щось офіційне буде з документами зв'язане. Або переписуватись, можливо, це робота по інтернету. Але, от дивіться, йдуть в ваше життя нові удачні якісь клієнти, шанси. Е, все буде добре. Дуже гарні карти. Можливо, чоловік вас, е, вам як, в цьому якийсь допоможе. Е, але думайте уважно, яких, які люди вам дійсно допомагають, які люди вам друзі, а які тільки заважають. Порада. Порада тельці. Змінюйте щось в своєму житті. Починайте щось нове, не бійтеся. Потрібно подумати, і те, що ви хочете, те, що ви мріяли, те, що ви думали, вам потрібно це в реальність воплощати. Попередження. Можливо, якась ситуація, ви будете себе так не, не дуже, не будете довольні результатом, щось буде для вас недоступне. Але не розстраюйтесь сильно, все буде добре з часом.